На початку вересня дві тисячі двадцять третього року у столиці Чилі Сантьяго відбувся світовий конгрес Апімондія Чилі з бджільництва. Українські бджолярі вразили весь світ своїми новітніми розробками. Наш український стартап Amohive там презентував не тільки інноваційні смарт-вулики, а й власний новітній проєкт ай ті-бджільництва. Основу ай ті-пасіки, розроблену українською компанією Amohive, складає легкий смарт-вулик, обладнаний датчиками, що працюють автономно за допомогою сонячної панелі. У такий спосіб щогодини, день у день і рік у рік контролюється стан бджолиної родини. Дані регулярно передаються на сервер і до мобільного застосунку. Така інформація дозволяє пасічнику покращувати свою роботу, завчасно реагуючи на вологість чи зміну температури у вулику. В Україні перша ай ті-пасіка компанії Amohive, що складається виключно зі смарт-вуликів, з'явилась тільки з літа дві тисячі двадцять третього року. Розташована вона в Київській області неподалік від Білої Церкви. На його основі хочуть проводити навчання з ай ті-бджільництва у партнерстві з українськими закладами аграрної освіти. Розробили рішення для допомоги науковцям, які досліджують хвороби бджіл і наслідки їх невдалого зимування. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року ноу-хау отримало почесну нагороду в номінації «Найкраще інноваційне та технологічне рішення» на конкурсі European Bee Award. Журі заходу відзначило надзвичайно практичні для оцінки здоров'я бджіл і дуже корисний інструмент для навчання та подякувало Amohive за те, що компанія успішно будує майбутнє бджільництва. Під час заходу в Сантьяго Amohive отримали срібну медаль в конкурсі «Найкраще фото пасіки». На фото момент, коли представники научної галузі вперше бачать нашу техніку. На світовому конгресі наші розробники домовились про розміщення розумних вуликів на дослідних пасіках США, Канади, Аргентини та Бразилії і підключення їх до спільної бази даних. На думку авторів проєкту, це дозволить отримати унікальну інформацію про життя бджіл в різних регіонах світу, допоможе аналізувати проблемні питання та планувати розвиток світового бджільництва.